Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
І зараз давайте ще про останні поєдинки кожної з команд, про позиції в турнірній таблиці поговоримо. Після цієї атаки Коваленко, гарматний вистріл. І чи зачепив м'яч руку? Для цієї команди будь-який бал на вагу золота. Перемог досі Аванті ще не здобував в рамках Street Football Challenge Kyiv. Ця команда є дебютантом нашої першості. Перший сезон проводить. До цього змагатися із таким колективом, як Софія, буде важко, але стандарти. Ось, власне. Зуб та масло біля м'яча. Зуб пробиває і влучає у польового гравця, який, оскільки, повторюся, це останній поєдинок на сьогодні і загалом у нинішньому турі на Street Football Challenge. А забиває Аванті! Стратегії гри другим номером, від оборони, від пічки танцюватимуть вони, як говорять футболісти. Пробивав тим часом 11-й номер Богдан Савчук. Голкіпера цього ж колективу важко. Але якщо Аванті здобуде сьогодні сенсаційну перемогу, вати атаки, ніж щось вигадувати на чужій половині поля. Зараз Савчук не замикає дальню стійку, удар Коваленка і Ружицький. І все. На цьому у нас вичерпано ігровий час у першому таймі. 1-0. Сенсаційний результат за підсумками першого тайму на користь Аванті. Але до цього потрібно звикнути. Команди в рівних умовах перебувають в цьому плані, тому особливо скаржитися не потрібно. Зараз момент Коваленка, і Коваленко після сольного проходу все-таки забиває, зрівнює рахунок.
У нас у другому таймі з боку Аванті. Маслов зі штрафного пробиває, Ружицький все контролює. За результатом чого ми, власне, дізнаємося, чи серйозне пошкодження виявилося для Колесника. Сподіваємося, що ні. Ну і ще раз здоров'я футболісту Аванті. Сочка. Томашевський ризиковано пішов тут у відбір. Але все-таки зіграв м'яч, а тут не замикає цей простріл футболіст Аванті. Нічия 1-1 у протистоянні Аванті та Софії. Другий поєдинок поспіль може завершитись в дивізіоні бронз. Нічия 1-1! Який момент! Який момент, Савчук! Білецький підключає Бакшеєва. Бакшеєв. А от у боротьбу, можливо, там Білецький зачепиться. Ні, не зміг він зачепитися, на цьому все. Лунає фінальний свисток. У нас іще одна сенсація у цьому турі у дивізіоні бронз.
Нічия сьогодні вели в рахунку протягом гри. Трішки ще не вистачає для першої перемоги такої, але команда точно демонструє, як вона набирає обертів, і в цілому класну гру починають ставити гравці. Ваша оцінка сьогоднішнього поєдинку: десь не дотиснули, можливо, або просто не повезло десь?
Ну, може, трошки десь і не вистачило сил, може, десь трошки нам не повезло. Трошки, може, ми не зібрались сьогодні, не було декілька гравців, які могли б підсилити, було трошки важкувато, але ми кожну гру виходимо боротися, грати до останнього. Дякуємо, що хоч щось у нас виходить. В принципі, ми ще покажемо, я думаю. І там ще лідери у нас впереді є, з якими ми не зіграли, і ми їм, я думаю, нерви ще потрепимо. Тому дякуємо вам велике і я думаю,
Ну, да. Саме в таких поєдинках от з лідерами, які очікують, і більш загартовується команда ще. Робота з тренером, я так розумію, дається в знаки команді, з'являється дисципліна ігрова на полі. Сьогодні був у вас травмований гравець. Наскільки це вплинуло на гру протягом поєдинку? Або, в принципі, не вистачало, як ви сказали, багатьох, і це не дуже повпливало, як вам здається?
ну, то, що гравець підламався трошки, ну, це теж дало своє, бо дуже коротка лава запасних була, тому, звісно, це трошки може дало б нам би трошки силу, може б ще й забили б гол, а може б ще й не пропустили. Тому, ну, це гра, тому вже як є, так є. Головне, що у нас результат є. Все.
Супер. А з цих, хто залишилось з ким зіграти, дивились, напевно, є хтось такий особливо цікавий суперник, от на гру з яким очікуєте?
Чесно кажучи, ми ще ж якби команд всіх не знаємо, ми ж новички тільки почали приймати участь в даному турнірі. Тому ми готові з усіми боротись, грати до останнього, тому хай нас чекають на полях.
Супер. Ну такий настрій нам подобається. Бажаємо не втрачати цього запалу. І щоб вам нарешті прийшла перша перемога і підняла команду ще вище. І бажання нікуди не зникло. Дякуємо вам за сьогоднішню гру. Дякую. Чи я сьогодні? Давайте почнемо сьогоднішній поєдинок. От що вам не вистачило, можливо, там фарту або десь суперник дав бій.
Та ви знаєте, мабуть, не вистачило фарту, це по-перше, а по-друге, реалізації. У нас стільки моментів просто було. Ну, просто стільки моментів, які стопроцентові, щоб було забивати, щоб воно влітало, я не знаю. Ну, це, мабуть, це в нас таке дежавю, у нас вже друга гра така. Помню, було таке і з Альфою, також було моментів просто маса, не забувається. Все тягнеться, чи штанги, чи ще щось. Також сьогодні, ну, теж не знаю.
До речі, да, побачили також, що початок був досить активний від Софії, і зараз якась от декілька матчів нестабільність, бо є поразки, є нічиї, є перемоги. Сьогодні там трошки не вистачило, аби вирвати цю перемогу, протягом поєдинку ви програвали. Оця нестабільність і моменти з реалізацією, от як, на вашу думку, можна це покращити, або це просто невезіння, наприклад, або є так індивідуальна майстерність, яку треба підвищувати.
Ні, у кожного індивідуальна майстерність, в принципі, хороша. Але я думаю, це якесь невезіння, <laughs> бо всі хлопці приходять на гру заряджені, щоб вигравати, якийсь був результат. От, ну, якось ми розпочинаємо цю гру, перша половина окей, а потім щось будемо працювати, це не проблема, я думаю, будемо працювати, так, це, думаю, вирівняємо, так як потрібно.
Так, це навіть не можна сказати, що це криза якась, це просто десь трошечки, от, знаєте, як є поєдинки, які не забиваються голи, але потрібен, щоб розмочити гру один, принаймні, гол, і все піде. Ми вам дякуємо за сьогоднішній поєдинок, бажаємо, щоб ці от покращення і зміни відбулись вже найближчим часом, і цей сезон, і наступні сезони були більш яскравими, більш стабільними і позитивними для вас.
Да, дякую, дякую вам.
Дякую вам. Дякую.